Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналог Лего на тематику зоряних війн, цього разу від компанії Bela. Схожий набір я вже оглядав, тільки там було чотири бронзових солдатика, цього разу в нас чотири синіх, і, до речі, цей набір коштував дешевше, попередній сімдесят п'ять, а цей всього п'ятдесят. Тобто тут одна деталька коштувала всього пів гривні і, грубо кажучи, одна фігурка в нас тут коштувала десять гривень, бо тут ще є купа деталей поза фігурками і дуже вигідна, я вважаю, покупка. Якщо ж ви хочете більше оглядів на такі аналоги Лего на тематику зоряних війн, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також пишіть про це у коментарі та не забувайте про поширення цього відео, оскільки саме це відео я записую, бо побачив велику активність на попередньому. Інструкція мене вже тепер не дивує, бо схожий набір я оглядав, це у нас книжечка, і у такому дешевому наборі це дуже навіть класно. Також у нас тут є два пакетики з деталями, як ми бачимо, тут в основному саме деталі для фігурок, а тут вже для конструкції. Почнімо з ось цього пакетика, і як ми бачимо, тут також є бластери для чотирьох фігурок, їх рівно чотири штучки, вони досить класні. Також з цікавого тут є ось такий великий бластер, якщо його так можна назвати, і якщо ви подивитеся на коробку, то він теж має ось так стріляти синіми кульками, як і менші бластери, проте він виглядає набагато крутіше, ми його протестуємо. Деталей для рухомих елементів тут небагато, хоча враховуючи ціну набору та чотири фігурки, це значна кількість, і також у нас тут є трошки технік деталей. Відповідно, з другого пакетика ми дістаємо ось такі детальки, основна маса це саме для фігурок, але також тут є ось така, наприклад, технік деталька і є ось така маленька жовта. Є тут і деталька для рухомої навіть якоїсь конструкції, і також є купа деталей для бластерів, саме для того, щоб вони могли стріляти, і, наскільки я бачив, ще є деталька з боковим кріпленням. Серед фігурок, до речі, у нас тут є три однакових і одна особлива. Якщо подивимося на коробку, то тут написано, що це якийсь там капітан. Ну, в принципі, воно і логічно, якщо він якийсь один особливий, тож ми це побачимо згодом. Ну і хочу вам сказати, що набір деталей для п'ятдесятигривневого набору дуже навіть хороший, тож я вам вже рекомендую, оскільки знаю, що в Bela тут досить хороша якість деталей, проте давайте його ще зберемо.
Загалом інструкція тут хороша, тобто, по-перше, тут хороша колірна передача, також тут на кожному кроці показано, скільки і яких конкретно деталей використовувати, і загалом конструкція, в принципі, не складна, тому зібрати було легко. Позаду тут також зображено й інші набори від Bela серії Зоряних війн, також, наприклад, ось цей ми оглядали нещодавно. А тепер конструкція, яка тут насправді досить невелика, і почнемо з якості деталей, вони тут досить хороші, ну на такому середньому рівні, тобто буває і краще, але теж нормальні. Загалом ж, як ви бачите, це якийсь кулемет на ніжках, якщо так можна сказати, виглядає ось так, якщо з різних сторін. І давайте тепер до функцій або ж рухомих елементів. По-перше, на тріскачках у нас, звичайно, рухаються ці ніжки, тобто одна, друга, третя і четверта. Також у нас крутиться весь корпус навколо своєї осі, і останній рухомий елемент – це ось ця гармата, яка може змінювати своє положення. До речі, саме до цього є питання, ось так прямо ви не зможете поставити гармату, бо вона буде переважувати. Наприклад, або в ось цей бік на ось цю детальку вона опирається, або в цей бік на цю. До речі, як ви бачите, в різні сторони кут нахилу не однаковий. І, мабуть, останнє, що у нас залишається по конструкції, це протестувати цю гармату, чи вона взагалі стріляє. Одразу скажу, потім ми її протестуємо і на мішенях, тобто будемо стріляти по фігурках. Тож давайте спробуємо, наводимось на коробку і... стріляє насправді дуже сильно, ну фігурку я впевнений, що воно зіб'є. Почнемо ряд фігурок з ось такого рядового, їх тут три однакових штучки, і як ви бачите, принти тут досить чіткі, також шолом виконана деталька непогано, є принт одразу ж бачимо позаду, і загалом якість деталей тут теж хороша, і руки, і ноги ходять туго. Якщо ж ми знімемо шолом, то побачимо тут одразу ось такий вираз обличчя, до речі, трошки він стерся, це не дуже добре і не дуже добрий знак, інші принти теж можуть якось постиратися, і ось такий вираз обличчя на трьох фігурках знову ж, позаду тут його немає. Ну і як я і казав, три фігурки у нас були однакові, я їх вже одразу поклав, як ви бачите, позаду, а це капітан нашого загону. Одразу кидається в очі, що у нього трошки інші принти, теж в принципі виконані деталізовано, але видно, як вони чуть-чуть постиралися. Тобто з часом це, якщо активно ви будете користуватися фігуркою, може постиратися усе. На шоломі теж принт, до речі, відрізняється, він має ось такі білі вкраплення, ну і сама деталька досить непогана. Якщо ж ми знімемо шолом, то вираз обличчя тут відрізняється, хоча лице дуже навіть схоже.
Позаду теж принту немає. І, до речі, що тут ще відрізняється у капітана відносно рядового солдата, то трошки подовжений тут бластер. Хоча у цьому сенсу я не бачу і виглядає навіть гірше. Мені здається, ось такий короткий краще. І принти позаду я ще раз хочу вам показати, що вони тут теж чуть-чуть постиралися, і хочу помітити, що вони тут однакові з рядовими солдатами. Можливо, трошки колірна передача відрізняється. Ну і постріляємо з бластера, бо нам теж потрібно випробувати, чи вони хоча б робочі, тож будемо зараз тестувати не по мішенях, і так стріляє трошки слабше, ніж ось цей бластер великий, але теж потужно. Відповідно, фігурки я вже розставив, щоб тестувати по них зброю, і давайте спочатку ось цей кулемет більшенький, тож будемо стріляти по фігурках наведусь я і, до речі, не збив, бо він сперся на бластер. Давайте наступну. І так, вони досить стійко стоять, тобто, хоча бластер досить потужний, але фігурку збити він навіть не може. Спробуємо, напевно, також протестувати і цей бластер, хоча якщо вони не збивалися тим от сильнішим, то навряд чи зіб'ються цим. Але я попробую без бластера поставити фігурку, бо вони на них дуже часто опираються. Ага, я промахнувся, треба ще одну спробу. Ну, але патронів тут, до речі, багато, як запасних детальок. Тож стріляємо ще раз, і так, насправді, ну, я вже майже впритул зробив вистріл, але фігурку таки вдалося збити. Я думаю, що теж, якби ставити цю зброю ближче, і вони б не опиралися на бластери, то це б виходило. Тож такий набір ми поглянули, і насправді за п'ятдесят гривень цей набір просто космос, якщо ви зрозуміли гру слів. Тож так, якщо вам він подобається, то можете його сміливо купувати, я думаю, що ви не пошкодуєте. Також можете це зробити і у мене, наприклад, в описі є Ізі, також інша фінансова підтримка в описі. Ну і якщо вам сподобався власне огляд і ви чомусь цього досі не зробили, то поставте вже ту кляту вподобайку, також підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть якийсь коментар, якщо хочете продовження. І не забувайте про поширення моїх відео, що мені просто надзвичайно допомагає. Дякую кожному, хто це робить. До речі, також в описі є і посилання для підтримки армії, якщо вас це цікавить, а мало би. Дякую вам за перегляд і гарного настрою! Все буде Україна!